Вступ до Віденського університету одразу після школи. І як це працює? Якщо ви щойно закінчили одинадцять класів в Україні і плануєте навчатися у Відні, варто знати про один важливий етап – підготовчі курси. Вони потрібні для того, щоб вирівняти різницю між українською та австрійською шкільною програмою і відповідати вимогам місцевих університетів. На час проходження підготовки ви стаєте офіційно зарахованим як позаплановий студент, отримуєте студентський квиток, доступ до університетської інфраструктури та офіційне запрошення від закладу. Завдання цих курсів – допомогти опанувати фахові предмети і підтягнути рівень німецької мови. Після успішного складання іспитів ви переходите до повноцінного навчання на обраній програмі. Є й приємний виняток. Якщо ваш рівень мови та знань з профільних предметів уже високий, університет у певних випадках може дозволити вам пропустити підготовчі курси та почати навчання одразу з першого курсу. Таке рішення ухвалюється індивідуально і залежить від конкретного вишу. Якщо хочете розібратися у всіх нюансах, отримайте безкоштовну консультацію, заповніть форму на нашому сайті або напишіть в інстаграм фразу «Хочу посібник», і ми надішлемо вам докладний гайд з понад п'ятдесятьма сторінками актуальної інформації про вступ до Австрії.